Королику? Як там на нулі? <laughs> Ти куди? А я з нуля.
Таким його назавжди запам'ятають родичі та близькі. На обличчі посмішка, а в очах сум і біль за побратимів, за країну.
Всьому пизда. Оце єбаний русский мир. Оце вони у нас отак от захищають. А живемо ми отак, оце подвальчики. Вибрали де поуютніше собі місто.
Цей фільм присвячений пам'яті загиблого військового Володимира В'язуна. Він народився та жив у Полтаві, навчався у двадцять четвертій школі. Ще з юних літ хлопець відрізнявся серед інших цілеспрямованістю, розповідає колишній директор навчального закладу Сергій Дудко.
Володимир В'язун мені запам'ятався з того моменту, коли він прийшов до школи, адже він мав трагічну долю з самого дитинства. Його батьки рано померли, і його вихованням займалася бабуся. Лідерські якості Володимира, вони постійно проявлялися під час навчання в школі. І я так розумію, що ці лідерські якості збереглися і в подальшому його в житті, і коли він вже був на фронті, коли він вже воював.
Згадує шкільні роки Володимира і його класний керівник Юрій Вербовий.
В наших спогадах Володя залишився життєрадісним. Дитина, яка на протязі всього часу навчання в школі брала активну участь у всіх заходах, мероприємствах. Дитина, яка на протязі декількох років підряд була переможцем військово-спортивної гри «Сокіл». Мабуть, саме тут і патріотичні почуття цього Володі і закарбувалися. Він так хотів був в майбутньому присвятити своє життя військовій службі і стати військовим офіцером. Але життя розпорядилося зовсім по-іншому.
Після закінчення дев'яти класів Володимир В'язун вступив до Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
На той час я працювала ще молодим спеціалістом, практичним психологом. Дуже добре пам'ятаю навчання Володимира в нашому ліцеї. Вони дуже часто з хлопцями приходили до мене в кабінет, розказували про свої якісь події в житті, про спілкування з дівчатами, про навчання, про проблеми, які їх хвилювали на той час. Володимир був гарним, справжнім ліцеїстом, який в міру бешкетував, в міру був слухняним, але завжди мав свою думку, висловлював її, підкорявся командирам. Два роки навчання в ліцеї промайнули дуже швидко. Вова з невпевненого підлітка перетворився в справжнього мужнього юнака.
Навчання у ліцеї зробило з Володимира справжнього чоловіка, розповідає його дядько Андрій Гонтовий.
Він так змінився, там через місяць, через два він став, ну, Це його стало, я не знаю, як друга сім'я. От він якось став мінятись на глазах. От все в нього так, таке життя стало якесь. Ну, я зрозумів, що це дуже, ну, йому підходить, це, це його, це його душа, це йому, це його, це в нього якийсь поклик отам з душі, далекий поклик наших, я не знаю, там українських предків. Він в ліцеї почав дорослати, одразу він почав з кожним місяцем він мінятись. Він став якийсь, даже сказати, такий конкретний став, такий зібраний став. Ну, змінився так, почав мінятися. А під кінець, я пам'ятаю, як він приїхав, це вже був, можна сказати, в п'ятнадцять років воїн. Да? Вже він був, ну, мужчина.
З дві тисячі п'ятнадцятого року Володимир проходив військову службу за контрактом і, коли почалося повномасштабне вторгнення, не зміг сидіти вдома.
Він каже, я військовий, це я должен йти, я должен захищати свою, свого сина, свою, ну, я должен захищати, я є захисник, я до цього учився, я до цього підготовлений, це моє життя. Я кажу, а куди? куди? Він каже, та я ходив, мене поки не беруть, ну я щас буду ще йти. І потім через день, через два він приходить, каже, я вже е, там через день чи через два я вже готовий, вже од'їжджаю в якусь частину. Була якась артилерійська частина, і він там охороняв різне, різне спорядження, різні установки. Але з того, що я пам'ятаю, він почав писати рапорта, що хоче перевестись на, на, ну, на бойові частини. І так закрутилось, що він оце потрапив у Карпатську Січ, добровольчий батальйон Карпатська Січ імені Олега Куцина. Ну і ото почалась його там служба, вона вже була конкретна, конкретно цілий час на нулі.
Братан, ти як попав в сорок дев'яту Карпатську Січ, а?
Ми з ним, коли він не був на, ну, була можливість, були на контакті постійно, бо я з ним домовився, щоб мені хоч два слова писав, що жив-здоров, жив-здоров, мені достатньо було цього, щоб я всім сказав, що Вова жив-здоров. І, ну, коли була можливість, це там, як не на позиції, то раз в три дня, раз в чотири дня, там, раз в п'ять днів, бо різні, що він мені казав, різні там ситуації були по п'ять днів, ну, військова служба. Ну, я з ним як розмовляв, він мені казав, що мені подобається. Я говорю, Вова, як може там же, ну як може подобатися? Він, ну мені подобається. Я кажу, а як тебе кормлять? Він каже, та ну нормальні сухпайки, це я дуже добре запам'ятаю. Каже, нормальні сухпайки. Я кажу, а тобі хватає? Він каже, мені хватає, мені нормально. Кажу, що тобі передать? Він каже, та нам все перед... Ну, йому нічого не треба було. У нього одне була така якась внутрі злоба, він каже, Мені оцих, я ненавижу оцих, вибачаю за таке слово, пі***, я їх не буду стояти до кінця.
І як би важко не було в окопах, Володимир жодного разу не поскаржився. По той бік слухавки рідні завжди чули – живий і добре.
Він каже, я там командир відділення. Я кажу, ну відділення. Я кажу, а що ви робите? Він каже, ну на позиції, в нас позиція, якісь конкретні там моменти, ну він військові, він, ну вони, я, я вважаю, що це й не потрібно, що він їх зі мною не обговорював. Він, він ну, казав, що на позиції всім скажи, що все нормально, я жив здоровий, все нормально. Кормлять хорошо, все, все в мене є. Ну, така. Потім він мені дзвонить, чи я дзвоню, вже не пам'ятаю, він каже, що вже там він там головний сержант. Ну, головний сержант, головний сержант, каже. Е, Потім, каже, мене там якийсь час не буде, бо щось полізли, там, ну, враги полізли, каже, щось там ситуація тяжка, там якийсь час не буде, не безпокойтесь, все нормально. В нього вся переписка з ним, коли переписка, коли він там голосові мені повідомлення, в нього одна розмова. У мене все хорошо, то було там, мене трошки коцнуло, не переживайте, що там таке, та оце там заїхали, там два ребра, там щось таке, там поламали, ну вже нормально, я кажу, так ти в госпіталь. Та ні, я туди поїхав, я вже до пацанов їду, коротше, я не можу там бути в госпіталь. Ну, це такий був Вова, в нього було одне. Хто знав Вову, це, ну, людина інша. Він, правду вам сказати, йому оце матеріальне, з ним оце про щось матеріальне розмовляєш. Ну, йому якось, в нас всі люди зараз, ну, життя таке, да, всі працюють, більше грошей заробляти, все матеріальне, все. Вові було, правду так скажу, фіолетово. Так воно вигляд. Но коли було, треба було воювати, треба бути першим, це Вова. Побратими ті, які з ними розмовляли і казали, що Вова був командиром, головним сержантом взводу. Приходив наказ, заходив Вова і казав, такий наказ, хто йде. Хлопці сидять, мовчать ще ж, був наказ такий. Вова збирається і йде. Ну і каже хлопці, ну а що, ми, ми йдемо за ним, його друзі. Оце такий був Вова, він завжди був першим.
На війні Володимир В'язун був головним сержантом штурмового взводу.
Либо нехуй приходить на нашу землю, мразі.
Його побратими пригадують, він завжди йшов першим у будь-який бій.
Цей хлопець завжди вів за собою людей, ніколи не бросав своїх побратимів. Були моменти, коли заступали на позиції і тянули багато Б К. Хтось не міг, хтось фізично не міг.
Цей хлопець завжди підтримував, завжди усіх у всьому. Не можеш? Підбіжав, взяв тебе за шкереберть і потеребанив тебе, <laughs> блядь, і кричить: "Давай, друже, бо, блядь, нас щас хлопнуть". І біжали. І біжали, потому що так треба було. Цей хлопець був завжди адекватний, завжди вів за собою команду. Команда, яка була завжди сплоченою. Володька завжди був взірцем.
Ще був випадок, коли до нас, коли ми там були, перший раз до нас полізли вночі п'ятеро підерів, видно, чи хотіли розвідати там, чи там хтось є, чи ні, чи хотіли штурманути нас, фіг його знати. Я їх засік в тіплак і, от, і ми їх, ну, коротше, відбили. Типу. Потім ще був випадок, коли вони до нас, не пам'ятаю, чи другий, чи третій раз полізли, то е, в нас вже було два кулемета, я і В'яз був на, на кулеметах. І В'яз сидів заді мене на дах, е, скажімо так, моєї спешки поклав кулемет і питався, де вони є. Йому кажуть, лівіше від центру посадки, він починає стріляти, провалюється цим кулеметом в, в окоп до мене і починає лупити в бруствер, типу, бронебійними, бронебійно запаленими кулями. Вони взриватися починають, там іскри летять, я не розумію, що відбувається. Кажу, В'яз, що за фігня? Він каже, sorry, братан, провалився, встає, бере його той кулемет і встає, типу, ну, на коліна, чи як, чи на одне коліно. Типу, полустоя, з нього починає хірячити. Він, ну, коротше, їм як влупив цю ленту бронебойних, там, походу, мало хто ноги унес. Бо я дивився після того в тіплак, бачив одного, що який десь там попід дерева пригав, потім вже його не видно не було. Ну, ми ще трохи постріляли, типу, на тому сталося. Видно, він добре приклався, що вони до нас так і не дійшли. В общем, таке, типу, хороший був хлопець, хоробрий, дуже спокійний, коли там двіжуха починалася, він дуже себе спокійно поводив. Цим самим позитивно впливав, типу, на решту бійців, які бачите, що раз я спокійно, значить, ну, типу, сильно хвилюватися нема чого, типу. І от так ми разом і воювали. Всіх наших двохсотих звідти винесли з ним, чуть не на ОЗМ не підірвалися, бо повезло, що не спрацювало добре. І все, і трофеї понабирали. Ну, <clears throat> на жаль, загинув. Ну, загинув, нещастя в бою. На мене було честь його знати і разом з ним воювати.
Володимир воював на найгарячіших точках на сході України, а свій останній бій він прийняв на Луганському напрямку двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У нього залишилася дружина та син.
При штурмі позиції вони, коли штурмували цю, відбивали позицію ворога, у ворога.
То Вова з командиром сотні рядом побігли на другу сторону і там загинули удвох. І оказалось, що коли в них там була одна кількість перед цим, що як вони видвигались на себе, а там оказалось набагато більше цих ворогів. І вони побігли, і з того, що його побратими казали, що почули по, як вони кажуть, по радійки почули «я трьохсотий», ні, я триста, да, Вова крикнув, я триста. І все, і оце е, ситуація потухла. Їх закидали гранатами. Вова виконав теж наказ до кінця, але наказ виконаний ціною свого життя. Він загинув, звання військове в нього молодший сержант, головний сержант, е, головний сержант другого взводу, другої роти батальйону.
Це була людина, яку потрібно ставити у приклад підростаючому поколінню, говорить нинішній директор школи, де навчався воїн, Людмила Дудко. На згадку про Володимира вони з учнями в холі закладу зробили куточок пам'яті.
В той день, коли він загинув, зателефонували нам. І ми саме в той день ми роздрукували його фото і самі зробили фото, поставили в коридорі, запалили свічку пам'яті. Ну і це з того моменту саме став таким активним куточком. Квіти діти весь час приносять до ці-, до цих фото. І пам'ятаємо ми наших героїв завжди. Наразі в нас одна меморіальна дошка, але випускників наших уже загиблих дев'ять. Ведуться переговори, щоб саме Вови В'язуна висіла теж пам'ятна дошка, тому що ця людина надзвичайно заслуговує, це герой, це дійсно герой. Але я не можу сказати, що е, ті хлопці, які є нашими випускниками, вони, е, вони теж достойні, вони теж достойні, е, щоб їх пам'ятали, і ми пам'ятаємо всіх, всіх наших випускників, які поклали за нас життя.
Бойові досягнення загиблого Володимира В'язуна обов'язково мають бути відзначені. Нині військова частина зробила подання, аби Володимиру В'язуну посмертно присвоїли звання Герой України.
Тільки завдяки таким настоящим українцям, настоящим воїнам, як Вова, Вова В'язун, такі побратими, як є в нього, ми в теперішній час, будучи, можна сказати, в мирних містах, які не є на передовою, да, конкретно розмовляємо, бо ми живемо в місті Полтава. Ми можемо тут жити, жінки народжувати дітей. Це тільки завдячуємо таким настоящим патріотам, як Вова, які зараз є, які загинули, які зараз є на нулі, і не тільки на нулі, взагалі захищають нас. Ми тримаємось, і перемога буде обов'язково.